Так, зараз на відео показуємо повністю процес вмикання верстата, обнулення і підготовки його до початку роботи. У нас на шафі керування є тумблер, ми вмикаємо його. Сигнальна лампа показує, що у нас є живлення. І наступний крок — це натискаємо кнопку ON. Підсвітка сигналізує про те, що є живлення в панель керування, і автоматично у нас вмикається, завантажується Windows для роботи на верстаті. Так, у нас є пароль. Для даного верстата він 2002. І завантажився Windows. Для початку роботи на верстаті нам потрібно використовувати ярлик Zigzag 3D Wirebend. Тобто в нас операційна система Windows і запуск своєї програми для керування. Запускаємо її. Зараз просто відео про процес зняття гальма із електродвигуна, який у нас вмикається, коли верстат повністю виключається, для того, щоб наша поворотна голова не прокрутилася, не змінила свого положення. Для цього в нас є спеціальна функція, яка називається розтормажування, тобто зняти гальмо із двигуна, який повертає цю голову. Коли станок вимикається, в залежності від в якому положенні була ця поворотна голова, він підхвачується електрогальмом. Для початку роботи на верстаті потрібно нашу поворотну вісь зняти гальмо з електродвигуна. Для цього в нас є спеціальна процедура, яку ми повинні зробити. Після запуску програми ми повинні виконати наступні дії. На панелі керування натиснути кнопку «Є-стоп». Потім зайти нам в вкладку «Сервіс», «Розтормажування» і вімкнути розтормажування. Коли ми лівою кнопкою мишки нажимаємо, у нас електрогальмо відключається. І голова повертається під своєю вагою, тобто вона займає, практичне горизонтальне положення. Але чи зайняла вона положення, при якому ми можемо продовжувати, у нас є вкладка «Поворот».
І в нуль кнопка повинна світитися зеленим кольором. Тобто, дивіться, у нас є датчик, індуктивний датчик початкового положення. Для нього є спеціальний його флажок. І нам потрібно вручну перемістити нашу головку, нашу поворотну, тобто вона зараз ми можемо її прокручувати до того моменту, поки в нас поворот в нуль вкладка не почне світитися зеленим кольором. Ми змістили її в таке положення, коли флажок уже стоїть напроти датчика. І це вже є момент для того, щоб можна було продовжити процес обнулення. Для цього ми повинні зняти з нашого резета, тобто кнопку Є-стопа, натиснути кнопку стирання аварії. При цьому в нас ми почули, що електрогальмо у нас вже знялося і відповідно йде далі процес, двигуни вже ввімкнулися і вони можуть переміщуватися. І далі ми повинні натиснути кнопку для нашого повороту в 0. Коли ми натискаємо, у нас йде переміщення від датчика і знову на датчик. І коли процес обнулення для повороту відбувся, у нас вже є 0 замість цих рисок. Це означає, що ми обнулили механізм повороту і він вже може працювати. Відповідно, від нульового положення у нас є діапазон плюс 180, мінус 180 градусів. Для того, щоб далі працювати на верстаті, також потрібно обнулити вісь згинання. Тут її вісь згинання, її переміщувати нікуди не потрібно, вона буде просто крутитися до того моменту, поки не побачить свій датчик початкового положення. Для цього ми просто натискаємо вкладку в 0 і наша згинальна головка крутиться до того моменту, поки вона не побачить свій датчик. Тут уже також став 0, і тепер уже всі координати на верстаті, як подача, згинання, поворот, всі вже активні, всі мають свої нулі і вже є можливість продовжити роботу на верстаті. Тобто зараз всі координати будуть переміщуватись. Хочу вам нагадати, що у нас Є лінійні переміщення в міліметрах, це подача нашого дроту, тут відстань в міліметрах. І є дві координати: це згинання самої нашого дроту і поворот самої голови. Відповідно, ці дві координати вони працюють в абсолютних координатах, тобто відносно нашого датчика. Якщо ми зараз робимо переміщення, наприклад, поворот, то всі переміщення у нас відбуваються відносно нуля. Ми обнуляти ці дві координати не можемо, так як вони, ну, працюють в абсолютній системі координати. А наприклад, якщо ми переміщуємо подачею дротом, задаємо якусь відстань і хочемо відрубати, то ми можемо нашу довжину обнуляти. Коли ми натискаємо обнулити, у нас довжина стає нулем. Для того, щоб нам відправити поворот наш в нульове положення, у нас є вкладка завдання, і ми можемо сюди задати число, наприклад, 0, і в ручному режимі запустити виконання. Ми натискаємо пуск, переміщується в нульове положення. Для того, щоб вернути в нуль згинання, ми просто можемо натискати в нуль. І в нас наша згинальна головка повернеться в нульове положення. В принципі, всі функції, які потрібні для початку роботи, для того, щоб запустити верстат, для того, щоб можна було далі на ньому працювати, ми виконали. Калібрування подачі. Ця процедура виконується після зміни роликів, коли ми перекинули на інший діаметр по виконанню, або якщо, наприклад, ці ролики, наприклад, там робилися нові, тобто після зміни роликів подачі положення або їхнього нового якогось діаметра треба виконувати цю процедуру завжди, обов'язково. Для цього ми що робимо? У нас є початкове положення, відрубана наш дріт. Заходимо в вкладку «Сервіс», натискаємо «Калібрування подачі». При цьому у нас вмикається гідростанція, бо потрібно буде відрубати. І наші основні дії наступні. В цій вкладці наша основна задача задати довжину для контроля. В основному ми контролюємо на відстані 100 мм. Тобто є завдання, і ми натискаємо пуск.
У нас виїжджає дріт якоїсь довжини. Потім ми натискаємо кнопку «Відрубати». І відрубаний дріт ми міряємо по довжині. Якщо відстань його не відповідає нашому завданню, або більше, або менше, вкладки «Фактична довжина» ми вписуємо це число і натискаємо кнопку «Розрахувати». І в нас поточний коефіцієнт редукції зміниться. Це абстрактне число, до нього ніяк не треба прив'язуватися, це просто програмне число, але процедура наступна. Дали завдання, виїхали, відрубали, поміряли, якщо не відповідає, записали фактичну довжину і натиснули «Розрахувати». Змінився коефіцієнт поточний і натискаємо кнопку «Зберегти». Потім ми вкладку закриваємо і уже контролюємо повторно завдання, даємо уже з основної вкладки ручний режим. Тобто сюди ми знову забиваємо 100 мм, натискаємо кнопку «Пуск». Знову в нас виїжджає дріт, ми його відрубуємо в ручному режимі і знову міряємо. Якщо у нас не відповідає довжина, потрібно ще калібрувати, то ми повторюємо процедуру із вкладкою «Сервіс калібрування подачі». Тобто ставимо завдання, фактичну довжину і знову це до того моменту, поки у нас в середньому мінімум треба зробити 10 таких замірів, для того, щоб ми фактично бачили, що калібрування пройшло правильно і коефіцієнт передачі вже відповідає дійсності. Це обов'язково робити після зміни наших роликів, або навіть, якщо є якісь сумніви, то при зміні бухти дроту контрольно це можна перепровіряти. Тому що якщо ми зробимо довжину, і вона не відповідатиме нашому завданні, то відповідно програму, яку ми напишемо, вона, наприклад, при правильному розрахунку вже буде некоректна. Тому важливо користуватися цією функцією обов'язково при зміні подаючих роликів.